Традиції японської культури відтворюють на Прикарпатті. Тематичний ресторан-театр вже вдруге презентував івано-франківцям дитяче свято, яке пишно відзначають у країні сходу сонця. Цього разу воно присвячене хлопчикам.
По традициям Японии, дети, родившиеся в семье, они до семи лет как представители ангелов. То есть их не наказывают, их лелеют, потакают во всем. Вот. А после семи лет уже приучают к труду, к, к тому, что они взрослые мужчины. И для этого японцы вот придумали такой праздник. Э, так же самое, как и у нас сегодня, будем делать посвящение, посвящение в юные самураи. Вот, э, учат их уже каким-то правилам взрослого поведения.
Цього дня дітей пригощають традиційними японськими ласощами. Окрім солодких суші, до столу подають також рисові кульки, символ здоров'я та стійкості самураїв, а також навчають малечу мистецтву орігамі. Свято прикрашають зображення священних для японців рибин – коропів, яких можна зліпити і власноруч.
Найцікавіше те, що на жердинах будинків е, вішать коропів. Це такі, як вигляд ніби як змій, такі дуже великі. Це чим більший короп, тим, наприклад, старший хлопчик. От, наприклад, скільки в будинку живе хлопчиків, стільки коропів завішували на жердинах.
Була колись така от історія, що воїни йшли в бій, і в бою в них були страшні невдачі, і коли вони йшли в бій, їх чекали вороги їхні. І тобто вони проходили, проходили, і був дуже густий туман. І з цього туману, якби на ріці, випригнув короп. І короп розігнав весь туман, і тому їхнім воїнам вдалося вберегти себе від такої біди.
Усі хлопчаки, незалежно від віку та походження, люблять іграшкових солдатиків. Тому прикрасила екзотичну дитячу вечірку також колекція мініатюрних самураїв. У ексклюзивній програмі показові виступи східних бойових мистецтв у виконанні заслуженого майстра спорту України Олега Солов'я. Дійство завершили видовищним фаєр-шоу від місцевого театру вогню «Коли настає ніч».